Хай Бог нас всіх благословить. Але таке задача на цей тиждень, поки ми по домах маємо таку можливість прочитати книгу «Буття» і Євангелію від Матфія. І для молоді, та й для всіх, хто міг би вивчити 90-й псалом. Маємо час, бо служіння зараз не так будуть часто проходити, але вдома ми можемо читати, молитися і вчити на пам'ять Слово Боже. Так що просьба прочитати книгу «Буття» за цей тиждень, Євангелію від Матфія і вивчити 90-й псалом. Якщо треба до кого підійти, старших, що то допомогти, ви маєте мій телефон, пастор, я вам давав. Молодь також може вам купити продукти і ще які-то речі. Можете до мене звертатися, ми ці всі речі організуємо і буде для вас все зроблено. А так, з миром Божим, Божих вам всім благословінь.